Вас вітає медична інформаційна система Askep. Хочемо показати, як можна в системі Askep користуватись інтеграцією із сервісом Дія. Перш за все, щоб користуватись цим сервісом, у медичного працівника або пацієнта, якого ви хочете перевірити на коректність чи отримання копій документів, повинен бути встановлений додаток на смартфоні та створений Дія-підпис. У системі є можливість отримати такі цифрові копії документів, як паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, картку платника податків, паспорт громадянина України у формі ай ді-картки та картку платника податків за один запит та довідка внутрішньо переміщеної особи, але вона використовується лише для ідентифікації особи. Зверніть увагу, що з метою безпеки та коректної обробки персональних даних система зберігає цифрові копії документів лише протягом п'ятнадцяти хвилин, після чого їх потрібно отримувати заново. Копії документів автоматично видаляються системою у випадку виходу користувача з профілю. Метод передачі документів в систему відбувається двома видами. За допомогою штрих-кода потрібно показати штрих-код цифрового документа у додатку Дія. Для цього потрібно натиснути на цифровий документ, щоб відобразити його зворотній бік. Штрих-код дійсний протягом трьох хвилин. Та за допомогою кю ар-коду. У додатку Дія в правому верхньому кутику у вас буде значок кю ар. Потрібно на нього натиснути та навести камеру смартфона на кю ар-код, який є на екрані. Після його зчитування в додатку відобразяться документи для підпису та передачі. Отож, спершу розглянемо можливість керівника та відділу кадрів, де можемо використовувати цифрові документи. Переходимо на бокове меню, відкриваємо інформацію про заклад. При зміні або реєстрації керівника закладу є можливість отримати цифрові документи, обравши «Підтягнути дані через Дія» та обравши зручний метод передачі документів. Як, наприклад, я оберу за кю ар-кодом. Далі ми обираємо один документ або декілька, ті копії цифрові, які ми хочемо отримати.
та натискаємо «Надіслати». Нам створиться кю ар-код, він буде дійсний на протязі трьох хвилин. Тепер треба перейти в додаток Дія і його зісканувати. В додатку Дія в правому верхньому кутику натискаємо на кю ар та наводимо камеру на кю ар-код на екрані. Відскановуємо кю ар-код та натискаємо «Підписати». Далі нам треба буде ввести пароль від Дія підпису та натиснути «Підписати». Йде підписання документів. Ставите відмітку, що ви розумієте, куди відправляються документи, та натискаєте «Надіслати через Дію». Коли система отримала цифрові копії документів, у нас є можливість завантажити кожен документ окремо, видрукувати його або завантажити архів документів, натиснувши «Завантажити пі ді еф». Тепер, якщо ми закриємо це вікно, також у нас відбувається автозаповнення відповідних полів системою даними із цифрових документів. Як бачимо, змінилось прізвище, ім'я, по батькові, стать, дата народження, ідентифікаційний номер. Змінився тип документу на біометричний паспорт, номер документу, орган, що видав, та дата видачі документу. Далі можна скористатись верифікацією прізвища, імені по батькові керівника. Для цього вони повинні бути обов'язково заповнені в системі, та віку керівника. Для цього обов'язково повинна бути вказана дата народження та ідентифікаційний номер із даними з цифрових документів. Для цього необхідно внести штрих-код документа, що посвідчує особу, з додатку Дія у відповідне поле в системі. Ця верифікація здійснюється за допомогою відповідних державних реєстрів. Після проведення верифікації ви отримуєте відповідне сповіщення про результат.
Тепер розглянемо можливість використання Дії при реєстрації нових працівників. За допомогою бокового меню переходимо в розділ «Медичні працівники» та натискаємо кнопку «Додати працівника». Ми можемо отримати цифрові документи, обравши «Підтягнути дані через Дія» та вибравши зручний метод передачі документів, скориставшись додатком на смартфоні. Обираємо необхідні документи, які хочемо отримати, натискаємо «Надіслати» та зі смартфону зіскановуємо ку ар-код та натискаємо «Підписати». Далі вводимо код від підпису Дія, документи підписуються та ставимо відмітку, що погоджуємося. Та отримуємо копії цифрових документів. Коли система отримала цифрові копії, їх можна завантажити по одному, видрукувати або завантажити пі ді еф, тоді система сформує архів даних документів. Закривши дане вікно, бачимо, що в систему автоматично підтягнулись дані із документів. А саме, як бачимо, прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження, тип документу, дата видачі документу, ким виданий, номер документу та ідентифікаційний код. Тепер реєстратору, хто працює з профілю керівника або працівнику відділу, відділу кадрів, лишається дозаповнити ту необхідну інформацію, яка потрібна для реєстрації працівника в системі, та натиснути кнопку «Створити працівника». Тепер перейдемо до оновлення даних вже існуючих працівників. Вертаємося до переліку працівників і обираємо когось із наших лікарів.
Натискаємо «Редагувати персональні дані». Та у нас є можливість скористатись верифікацією прізвища, імені по батькові та віку працівника з даними із цифрових документів. Для цього необхідно ввести штрих-код обраного документу з додатку Дія у відповідне поле в системі. Ця верифікація здійснюється згідно документів, які внесені у систему, відповідно прізвище, ім'я по батькові та даними у відповідних державних реєстрах. Після проведення верифікації ви отримаєте відповідне сповіщення про результати. А зараз розглянемо використання цифрових документів з профілю медичних працівників при роботі з ідентифікованими пацієнтами. На боковому меню обираємо Створення пацієнта. У нас буде можливість отримати цифрові документи, обравши «Підтягнути дані через Дію». Та вибираємо зручний метод передачі документів, скориставшись додатком на смартфоні. Переходимо в додаток, в правому верхньому куті натискаємо кю ар та зіскановуємо наш кю ар-код і натискаємо «Підписати». Вводимо код від підпису, документи підписуються та погоджуємося з умовами. І отримуємо копію цифрових документів. Такі документи можна завантажити по одному, видрукувати або завантажити в архів. На даному етапі при реєстрації нового пацієнта краще зробити завантаження, щоб потім їх можна було за необхідності прикріпити при подальшій реєстрації такого пацієнта.
Після закриття даного модального вікна бачимо, що нам підтягнулися дані цифрових документів пацієнта. Як бачимо, є поля, які потребують додаткових втручань. Їх необхідно обрати із переліку запропонованих довідників або відкоригувати вручну. Нам залишилось заповнити дані по пацієнту, ті, яких, на жаль, в Дії немає. Коли медичний працівник, який створив пацієнта, буде підписувати запит на створення, такі цифрові копії документів зберігаються в системі протягом п'ятнадцяти хвилин. Потім з метою безпеки та коректної обробки персональних даних автоматично видаляються системою. Та також у випадку виходу користувача з профілю. Якщо підписувати запит буде інший медичний працівник, який не створював пацієнта, йому буде необхідно прикріпити копії документів або вручну обравши їх із файлу. Або пацієнт знов надасть можливість отримати цифрові документи, обравши «Підтягнути дані через Дія», та вибрати зручний метод передачі документів, скориставшись додатком Дія на смартфоні повторно. Коли ми довнесли усі дані, яких немає в Дії по пацієнту, натискаємо «Створити пацієнта». Та далі тиснемо «Вивантажити на eHealth». Нас система інформує, що запит створений, але пацієнт потребує додаткової верифікації з боку ен ес зе у. Це через те, що ми обрали тип аутентифікації через документи. Натискаємо ОК. І тепер ми бачимо наш запит новий, він є в самому верху списку. В діях натискаємо «Підтвердити запит». Погоджуємося. Та бачимо наші документи, які підтягнулися із форми. Далі натискаємо «Продовжити». Запит успішно створений. І натискаємо «Підписати запит».
Після обрання підписа натискаєте «Підписати» та «Вивантажити». Запит вивантажений успішно, і наш пацієнт є зареєстрований. Тепер попробуємо із нашим зареєстрованим пацієнтом укласти декларацію. Для цього переходимо на бокове меню, в розділі «Декларації» обираємо «Створити декларацію» та вносимо дані нашого пацієнта. Натискаємо «Шукати» і обираємо пацієнта зі списку. Підтверджуємо, що це є наш пацієнт. Метод аутентифікації у нас є через документи. Обираємо «Створити». Бачимо наш новий запит, який є вверху, і натискаємо «Затвердити». Також тут ми можемо тепер скористатися підтягуванням даних через Дія. Скористаємось додатком для підписання і передачі документів. Якщо нам необхідно, можемо їх завантажити. Закриваємо це вікно. Нам підтягнулися цифрові копії документів, їх вже не потрібно, щоб пацієнт вам надсилав у месенджерах фотографії, а достатньо скористатись Дією. І натискаєте «Вивантажити документ». Так. Документ підтверджено і залишається підписати. Після обрання підпису натискаєте «Підписати», «Вивантажити». Та розглянемо ще використання цифрових документів з профілю медичних працівників при роботі з неідентифікованими пацієнтами. Якщо госпіталізація пацієнта в заклад відбулася спочатку як неідентифікованого, та під час перебування пацієнта вияснилось, що він зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я та метод його аутентифікації через документи, також можна скористатись сервісом Дія для підтвердження документів. Щоб це виконати, медичному працівнику потрібно виписати неідентифікованого пацієнта, створити взаємодію виписки зі стаціонару та створити взаємодію альтернативної ідентифікації.
Обираємо Створити епізод, даємо назву епізоду та натискаємо Створити. Нам необхідно вивантажити взаємодію виписки пацієнта. Після вивантаження виписки система нам запропонує створити альтернативну ідентифікацію та додати спостереження. Після вивантаження тих взаємодій нам необхідно перейти до епізодів пацієнта та завершити даний епізод лікування. Тому що якщо ми його не завершимо, після ідентифікації пацієнта завершення буде неможливим. Тепер за допомогою бокового меню переходимо із розділу «Пацієнти» у «Виписані пацієнти». В діях нашого неідентифікованого обираємо «Додаткові дії» та обираємо «Ідентифікувати пацієнта». Заповнюємо дані ідентифікованого пацієнта, з яким хочемо об'єднати профілі. Ставимо відмітку «Шукати по всіх лікарнях» та тиснемо «Шукати». Знаходимо карту нашу, ставимо відмітку, що хочемо її об'єднати, та натискаємо «Об'єднати профіль». Вибираємо метод офлайн та тиснемо ОК. І підтверджуємо. У нас є можливість отримати цифрові документи, обравши «Підтягнути дані через Дія» та вибрати зручний метод передачі документів, скориставшись додатком Дія на смартфоні. Отримуємо копії цифрових документів та натискаємо «Готово». Ознайомлюємось з інформацією, яку нам пропонує система.
Закладаємо електронний підпис та натискаємо «Підписати» і «Вивантажити». Неідентифікованого пацієнта успішно ідентифіковано та об'єднано. Тепер, перейшовши в розділ «Виписані пацієнти», ми побачимо, що ай ді неідентифікованої особи в даній карточці зникло. Перейшовши в додаткові дії карти пацієнта, обравши стаціонарні епізоди, ми побачимо, що наш епізод виписки мігрував до карти ідентифікованого пацієнта. Дякуємо за увагу! Готові до співпраці! Ваш Askep.net.